Вітаю вас, наші шановні глядачі. Сьогодні на вас чекає перший випуск в етапі «Вокальні бої». Цей випуск був відзнятий до 24 лютого.
Україна продовжує боротися, а її голос продовжує звучати. Адже пісня – це також зброя. Ми повернулися в ефір задля того, щоб підтримати кожного українця і допомогти нашим Збройним силам України.
Це «Голос країни», 12 сезон. Перші вокальні бої для команди Другого шансу. Зараз в команді Марта Любчик і Марко Швайковський. І до них сьогодні приєднаються Дмитро Ротькін, Марія Максимова та Тіна Колодій. Тренери народної команди Олександра Заріцька та Андрій Мацола мають поставити учасників у дуети чи тріо та обрати для них пісні. А після виступів учасників обрати двох, хто пройде в наступні вокальні бої.
Ну, захожу.
Мне не удалось поставить. Привіт.
Привіт!
Девочки-красавицы!
А ти до дівчаток зразу, Андрій.
А я до девочек зразу, да. Марко, привіт. Ну, давай вже теж обнімемося за Марту.
Привіт, Андрій. Привіт, Крошка, привіт.
Діма, ти щось так за колонку знов заховався. Ти поближе, к народу поближе.
Ми на танці коли підемо?
Готовий завжди.
Марта, привіт.
Так, ну що, нам треба оприділити пісні. Нам треба оприділити спочатку, хто з ким буде співати, хто з ким буде в боях в дуеті чи в тріо, і які пісні ви будете виконувати. Я думаю, що легких варіантів ми робити не будемо, тому що це бої, це є бої, і повинні бути сильні сильними.
Конечно.
Тому пропозиція така щодо хлопців. Два сильних вокаліста з інструментами, скрипка, клавіші. Я пропоную, щоб хлопці були в парі разом. Ти як?
Ну, я думаю, що це буде дуже цікава бійка, але дуже цікава і дуже мелодійна. Я думаю, що це правильне рішення. Хлопці, вам як?
Справедливо?
Так.
Я вважаю Марка сильнішим вокалістом, ніж я. Я хотів, безумовно, хотів би пройти далі. А хто тут не хоче пройти далі? Кожен хоче. Хто скаже, що не хоче, злукавить.
Діма дуже крута особистість, крутий персонаж. Я думаю, що в нього є також всі перспективи.
Гарно би було, якщо тріо дівчат і двоє хлопців. Це от по силі, по вазі воно досить.
Що, такі умови, ви самі розумієте? Марта, ти тримайся.
Ну, для тріо це треба дуже тренуватися, щоб воно звучало. Це ж
Ну,
То тобі...
все-таки.
ви згідні з цим? Бо от ваша думка.
<laughs> Всі такі, ні, не згідні.
Я насправді розраховував співати з якоюсь дівчинкою якусь таку дуже ліричну пісню, але мені подобається ідея з Дімою.
Да ти що? Давайте так. Значить, ми робимо дует хлопці, тріо дівчата, а потім Маша з Марком нам заспівають ще якусь пісню ліричну.
Лірично.
Я розумію, що далі пройде лише одна дівчинка, але
Про любов, яка прийшла на тому тижні, як ти кажеш, ми з тобою схожі, але не суміжні. Якщо тебе хвилює,
я, звичайно, буду намагатися показати себе з кращої сторони, тому що кожна буде намагатися це робити, звичайно. І, мабуть, буду такою, як я є насправді.
Я дуже добре чула Машу, дуже багато раз чула, як вони репетирують, але я не чула Марту, як вона співає. Тому я тільки чула так, по слухах, що вона співає в народному стилі, і все, що я знаю про неї наразі. Там подивимося.
Типу, тут і так вже зібралися сильні вокалістки, тут вже, ну, не знаю, хто може гірше заспівати, чи хто краще. І не моя задача тут судити. <laughs>
Так, в мене є пропозиція, так як я спеціаліст по українським легендарним пісням, а я знаю їх всі, то я думаю, що для хлопців не буде кращого вибору, ніж пісня легендарного гурту ВВ «Весна».
Я думаю, буде цікаво.
Експеримент.
Клас?
Це буде круто.
І це тобі не папа Уте. А? От. А для дівчат, так як для дівчат я вибирав пісню сам. А це Гавана Каміли Кабальо.
Угу.
Це дуже талановита молода виконавиця. Я думаю, що ви знаєте її історію.
Яка набрала всього мільярд переглядів.
Вона
Зараз, коли вокалісти вже поділені на тріо і дует, тренери Олександра Заріцька та Андрій Мацола мають обрати пісні для своїх учасників.
Яка там тональність буде?
Соль мінор.
Угу.
Мої любі. Так, давай, Марта, починай, мабуть, ти. І так по дві строчечки, чи нормально так? Угу.
Havana, una, na. Це не є пісня з мого плейлиста, там з улюблених, але я впевнена, що гарно, гарно заранжувати пісню можна будь-яку і з будь-якої пісні зробити суперкласну пісню.
Не можу сказати, що це мій стиль, це навпаки щось новеньке, чого ось мені не вистачало.
Пісня класна, пісня драйвова, і якщо тренери так вирішили, ми зробимо з неї класну пісню. Я думаю, це прозвучить цікаво і по-новому. Там репчині.
Ну, по-моєму, класно виходить, ні?
А то був приспів Гавана. Ми вже зразу з нього почали.
Класно виходить.
А, окей.
Дайте приспів. Havana, ooh, na, na. Oh, my heart is in Havana, ooh, na, na. It took me back to his Atlanta, ooh, na, na.
Машка, давай. Так.
I put my heart is in
Havana, there's something about his manners. Havana, ooh, na, na.
Так, було. Молодці. Супер. Ну, я думаю, що ви справитесь насправді. Давайте пробувати. І найголовніше це те, як ви зараз співаєте. Не підстроюйтесь ні під кого, співайте зі своїми фарбочками, з усім. Це буде просто пушка.
Тобі сподобалося?
Мені, так. Да. Ну, мені вже подобається. Я не знаю, що буде потім, але це класно. Хлопці, що, спробуйте щось?
Давайте спробуємо.
І це не та суперконкурсна пісня, там, де треба буде перекрикувати одну одну, там, де треба буде там голосніше одна одної співати. Це та пісня, яка класно буде звучати, якраз коли вони будуть співати втрьох, і вона буде дуже органічною для них. Я думаю, все буде класно.
Я піду до річеньки зустрічати.
Вступ буде скрипковим, тому що партія акордеона перекладається на скрипку. Тут я вступатиму, і я знаю, що мені вже простіше буде ввійти в пісню.
Затанцюю радісний, зрадію. Я думаю, наш виступ буде драйвовий, і ми прозвучимо круто.
Учасники та тренери мають тиждень на підготовку до виступу. Як і в телевізійній версії вокальних боїв, тренери мають обрати одного учасника з дуету і одного з тріо. Хто залишиться в команді Другого шансу і продовжить боротьбу за вихід у прямий ефір.
Андрій, працюємо?
Я. Працюємо.
Давай кликати наших учасників.
А, голосно?
Да. Учасники!
Ми тут! Привіт!
Привіт.
Друзі, в нас таке шоу, ви знаєте правила. Сьогодні ми будемо максимально отримувати задоволення від виступу. Покажемо, як ми можемо, щоб дивились і реально ставили лайки, щоб писали, як круто, щоб писали, наскільки ви по-іншому розкрились і побачили всі ваш спектр максимальний ваших можливостей. Не думайте про змагання, думайте про те, як можна більше дати самому собі, як можна більше дати нашому проекту. І не опозорте нас.
Ми повинні показати, що цей тиждень, який ми працювали, натхненно, зря не прийшов.
Да.
Покажемо.
Покажемо.
Окей.
Давай.
Ми вас дуже віримо.
Так, з кого починаємо? Починаємо, напевно, з хлопців, тому що хлопці перші повинні брати удар на себе.
Як завжди.
Потужні, сильні.
Пісня дуже достойна, і я думаю, що ви як музиканти зможете її розкрити по-іншому. Ну що, давайте слухати?
Давайте Поїхали.
Давайте працювати. Клас. Ну, погнали. Боже, а чи я так переживаю?
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями.
Наберу у пазуху оцих бризок вогників, затанцюю радісний, зрадію до смерті.
Пожену за радугою злечу під хмарами.
Передам по радіо, прощай, рідна батьківщино.
Весна, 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 прийде весна, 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 весна вгамує.
Весна, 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 прийде весна, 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 весна. Буй, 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 буй.
Як класно, да? Як класно.
Весна, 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 прийде весна, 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 весна вгамує, весна, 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 прийде весна, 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 весна.
Браво! Ось це вже діло, це вже діло. Тут вже чується і голос, і все, Дімочка, молодець.
Клас.
Дякую. Оце, я думаю, зараз Олег Скрипка
А ти куди вже там поліз? Бля, ех, покажу все, що можу, номер.
задумався над новою імпровізацією.
<laughs> Так, хлопці, для мене особисто це дуже важке рішення. Марко, тобі є куди рости, тобі є куди розвиватись. Я бачу великий прогрес з першої репетиції, з першого виступу, ще з сліпих прослуховувань. І зараз я бачу, як ти хочеш працювати, як ти хочеш йти далі. Мені здається, що ти готовий, тобі цікаво тут. Ти готовий рвати на цьому проєкті і готовий робити дуже багато для цього. Дмитро, ти, блін, красавчик. Я обожнюю тебе і твоя скрипка. Ви разом як один шалений, цікавий організм, ви один без одного нікуди, і це неймовірно круто. Але нам треба думати про те, хто зможе проявити себе далі в конкурсі. І ми з Андрієм порадились і зрозуміли, що як конкурсант далі пройде Марко. Дім, ну дуже, дуже не хочеться з тобою прощатися, але наразі я просто хочу, щоб ти запам'ятав, що ти реально класний.
Ми тобі вже там скажемо, підштовхнемо.
Щоб ти не думав про те, що ти не співак.
Це правда.
Ну, твоя скрипка – це унікальність, і це дуже круто. Ти найкращий в скрипці, але ти реально крутий співак.
Цінується.
І це тут тобі підтвердять усі. І я думаю, що люди в коментарях зараз теж тобі напишуть, що ти дуже крутий співак.
Дякую. Дякую.
Молодець, дякую. Марко, що, працюємо далі?
Да, працюємо, звичайно.
Дякую вам.
Тобі дякую.
Дякую вам.
Авансом, запам'ятай.
Марко, давай. Не розслабляйся.
Не розслабляюся. В принципі, в мене були припущення, що я зможу пройти далі. Але все ж з Дімою було дуже круто співпрацювати, і я вважаю, що все-таки по енергетиці він мене виграв в цьому плані, і він дуже крутий музикант, і від нього харизма просто пре.
Я не здивувався, коли мене не взяли далі. І насправді я радий, що взяли Марка, тому що для просування в проєкті і щоб другий шанс приніс свої плоди, треба обирати Марка, який зможе ще розкритися далі.
Ви не думайте за то, хто піде далі. Так, є правила шоу, ми повинні будемо зробити вибір. Ви не повинні за це зараз думати. Ви повинні думати вже і зараз. От тут. От ви повинні просто сконцентруватися по максимуму на цьому виконанні. Не конкуруйте між собою як особистості, а конкуруйте голосами. Ви повинні бути одним цілим. От один тілесно-духовний організм, який виконує одну композицію, одну пісню.
Спробуємо. Та Маша нормально все. Ні, ні. Машка, все хорошо. Давайте по жопці вдарю. Все.
Я тоже разволновался.
Так, дівчата, давайте, покажіть клас. Давайте так, щоб ми уявили зараз. Ну, хто...
Гавану!
Ooh, na, na, na. Havana, ooh, na, na. Havana. Havana, ooh, na, na. Oh, my heart is in Havana, ooh, na, na. It took me back to East Atlanta, ooh, na, na. Oh, my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na, na. How you do it? When he came in, said that I can do it. Oh, but I knew him forever in a minute. That's how my night in Papa said he got my love in him. He got me feeling like ooh. I knew him when I met him. I love him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh, na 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 na. Havana, ooh, na, na. I put my heart is in Havana, ooh, na, na. You took me back to East Atlanta, ooh, na, na. My heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, na, na. Jeff Bridges graduating fresh off campus, so he's fresh out, he's a is no matter still. Bumper to bumper, bumper to bumper, like a traffic jam. I was quick to pay that girl like I can say. Havana, ooh, na, na. I put my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to his Havana, na, na. I put my heart, there's something about his manner. Havana, ooh, na, na. He took me back to his Atlanta. Havana, ooh, na, na. Havana, ooh, na, na.
У! Браво!
Зробили.
Умнічки.
Зробили, молодці.
Ну, вже в кінці. Ну, в кінці вже почали один одну перекрикувати, але нічого, нічого.
Головне, що зробили.
Умнічки. Ну, ти знаєш, зараз набагато краще. Реально. Я знаю просто вокальні здібності кожної. І от зараз мені Маша показала ну, найкращий результат саме вокально. Тіна трошки відстала. Ну, хоча я знаю, що ви реально всі сильні. Марта знову трошки десь загубилась.
Ну, підтягнулась же.
Але трошки підтягнулась. Голоси, які ви разом робили, і беки, і оці вокалізи, і оці викрики. Ну, це все було дуже класно.
Ми не можемо залишити вас трьох, тому що є правила шоу, вони є. І ми, на жаль, мусимо слідувати цим правилам. Голос країни є голос країни, і в першу чергу це є вокал. Тому ми прийняли рішення з Сашою, що далі з нами йде Марта.
Величезне вам дякую, Маша, Тіна. Ви дуже класні. Ну, на жаль, таке шоу ми нічого не можемо зробити. Дякую вам. До зустрічі. Чом? Все буде кльово, ми ще попрацюємо. Ходімо. Ой.
Машка! Яка в тебе велика перспектива?
Дуже дякую.
Зараз в 17, слухай, вона так раз, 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 і так тільки раз, хоп, і що буде з нею в 25?
Вже сльозки.
В 25 що буде з нею? В 2, що буде тебе, що то за сльози радості?
Да, звісно.
Да. Я дуже сподіваюся, що в мене це вдасться та все буде клас. Життя не закінчиться, все тільки починається.
Так, я дуже сподівалася пройти далі. Я вже готувала пісню на прямі ефіри, я дуже хотіла здивувати глядача. Але як сталося, так мені шкода. Я дуже хотіла пройти.
Ще мало часу пройшло, і Андрій з Сашою просто ще не знають моєї розкутості, що я можу і брейкданс, і все, що завгодно. Просто треба зловити оцю таку хвилю танцювальну. Ну, я її зловлю.
Марта, Марко, ще...
Марко, підійди до Марти.
Да, йди сюди.
Не сиди там, як отшельник.
Розумієте, що ще дуже багато праці і треба реально викластись на повну.
Тобто по вокалу сьогодні було класно, сьогодні було круто. Голос про вокал. Саме тому ми, звісно, ми оцінюємо вокал, і це найперше. Але оця скованість, вона, ну, її треба втратити, її треба кудись викинути. От вона, ну, не тут.
Ще попрацюємо, все буде круто. У нас є тиждень, і за цей тиждень треба попрацювати. Давайте не здавати позиції і будемо працювати. А наразі я вас вітаю, проходите далі. Що ми вас нагрузили?
Дякую.
Дякую.
Все, побачимо.
Перші бої закінчилися. Це були дуже-дуже виснажливі і тяжкі, важкі хвилини нашої роботи, нашої праці. Тому що ми зараз відчули себе в тій ж самій шкірі, як і інші наші колеги-тренера, коли проходили телевізійні бої.
Я думаю, що наразі ми зробили правильний вибір і подивимося, що нас чекає в наступному бої, бо відчуваю, що будуть дуже сильні учасники. І Марку, і Марті потрібно буде дуже постаратися цей тиждень, щоб бути на їх рівні, бо більше поблажок ми їм не дамо.
Наші наступні два учасника, Марко та Марта, ідуть далі. З чим я тебе і вітаю.
Дякую.